Сегодня нам очень не хватает таких фильмов. Многие из них в Украине запрещены к телевизионному показу. И это создает еще большую пустоту, которую нечем заполнить.
Куди зник Андрій Доманський та Роман Кадємін? Скандальні ведучі телеканалу “Інтер”, які любили говорити про “русский мир” та суперечити діям влади.
В одночасье все мы стали президентами.
Кожен з нас президент.
Что сегодня предлагает Украина президентам, да?
Вже давно вони виїхали за межі країни. І поки один активно веде соціальні мережі,
Но я считаю, что человек э, имеет право на свободу слова.
інший взагалі загадково зник і не з'являється на публіці.
Страну, которую я очень люблю, единую перед Богом и перед всеми моими согражданами.
Як екс-ведучі виїхали за межі країни, що говорять про повномасштабне вторгнення та чим скандально відомі, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок.
Я считаю, что телеканал “Интер”, пожалуй, на сегодняшний момент это лучшее, что случалось в моей телевизионной биографии. Давайте это мы зафиксируем раз и навсегда.
Роман Кадємін – колишній український телеведучий, який з двохтисячного року працював на телеканалі “Інтер”, а у дві тисячі вісімнадцятому став керівником спортивних програм цього телеканалу. Також він був генеральним продюсером спортивного мовлення «Мегого».
Я же хотел испробовать на вкус эту жизнь ночную киевскую.
Після початку повномасштабного вторгнення Роман Кадємін виїхав з України і почав записувати маніпулятивні відео про українського президента і процес в українському суспільстві.
Если кому-то интересно, я могу еще раз сказать, что выехал я абсолютно законно, но вы, наверное, не понимаете одну вещь, что в сегодняшней Украине очень много людей также спокойно уезжают, приезжают, возвращаются, не возвращаются. Спортивные команды, футбольные клубы, ну, все выезжают, кому действительно это надо, кто доказывает, что в этом есть необходимость, да. Очень многие люди выезжают. Если вы не можете выехать, это, наверное, не моя проблема и, наверное, это ваша проблема, да.
Кадємін стверджує, що виїхав з України ще двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, але до вересня працював ще віддалено. Він нібито пожив у Литві, Латвії, а потім перебрався до Німеччини. Перше відео про Німеччину на його сторінці датується вереснем дві тисячі двадцять третього року.
Эм... Нам не нужен какой-то общий враг, мы сами себя съедим. Вот есть четкое сейчас разделение тех, кто остался, и тех, кто смог уехать. Да? Одни говорят, вот это предатели условно, которые уехали и так далее. Я так не считаю.
У тиктоці екс-ведучий публікує відео з Володимиром Зеленським, де порівнює його слова до повномасштабного вторгнення і вже після. Також він демонструє свою реакцію на уривок із інтерв'ю Володимира Кличка і Дмитра Гордона і розповідає про життя в Німеччині, не приховуючи свого перебування у іншій країні.
Боюсь ли я? Я в шутку сказал: нет, не боюсь, у меня есть мощная крыша, братья Кличко. Я хочу вас спросить, я могу спать спокойно?
А, пока вы находитесь в Украине, Дмитрий, и давайте не будем тянуть одеяло на себя. Извиняюсь. Но не извиняюсь.
Екс-ведучий також коментує ставлення українців до його вчинку. Як зазначає детектор медіа, здебільшого в коментарях люди пишуть, щоб він не повертався до України та іронічно бажають удачі на новому місці. Проте є коментарі, де Кадеміна підтримують, але їх менше.
Кожен з нас президент.
Что сегодня предлагает Украина президентам, да, которые резидентам своим, своим гражданам, которые оказались за границей? Вернуться в Украину, пойти на фронт и, скорее всего, погибнуть. Воевать за что? Зная, насколько Украина погрязла в коррупции, зная, что дети, жены, семьи руководителей государства, чиновников средней руки давно находятся за границей, дети призывного возраста находятся за границей. Воевать э, за то, что кто-то может уехать спокойно, а кто-то вообще э, не имеет такой возможности. Вот давайте посмотрим, допустим, возьмем какого-нибудь известного футболиста, который уехал за границу на большой контракт, человек призывного возраста, да, здесь можно. А просто работяга из села какой-то, который поскромнее, да, со всеми возможностями, у него дорога одна. Идти на фронт, воевать и, возможно, отдать свою жизнь.
Ба більше, і сам Кадємін відкрито розповідає про те, що виїхав за кордон і, головне, чому не збирається повертатися в Україну. У своєму відео він використовує різні нарізки з президентом Володимиром Зеленським, де, зокрема, і використовує фразу про те, що він нікому нічого не винен. Крім того, він сказав, що Україна начебто загрузла у корупції, поки родини депутатів, їхні діти призовного віку перебувають за кордоном. Водночас Кадємін скаржиться, що йому було дуже важко наважитися на такий крок.
Теперь давайте поговорим о нас с вами, да, о тех, кто остался в Украине, и тех, кто уехал. На сегодняшний момент вы обвиняете нас в предательстве, в трусости и так далее. Но завидовать нам абсолютно нечему. Единственное, что мы засыпаем и просыпаемся под мирным небом, да, это правда. Вы находитесь в совершенно в другой ситуации. Но говорить о том, что нам здесь легко, это большая ошибка. Вы попробуйте приедьте сюда с одной сумкой в чужую страну, где вас никто не ждет, где у вас ничего нет и где вам нужно начинать даже не с нуля, а еще ниже.
Не каждый способен сделать такой шаг в своей жизни, но это определенный выбор. И выбор есть всегда.
Я беру підрозділ Юзік.
Главное сделать правильный выбор. И если у вас на двух чашах весов есть над чем подумать, всегда выбирайте себя. Не прогадаете.
А ось його колега Андрій Доманський не такий багатослівний. Український телеведучий, який тривалий час був одним із головних облич вітчизняного телебачення, повністю зник з інформаційного простору. Ба більше, невдовзі після повномасштабного вторгнення шоумен видалив власні сторінки в соцмережах і так їх не відновив.
Весь мир и, наверное, все мы заново открываем для себя Украину. Страну, в которой превыше всего ценят свободу, страну, в которой случайным гостям рады как старым друзьям и знакомым, страну, в которой родились мои дети, в которой похоронен мой отец, страну, которую я очень люблю.
Ймовірно, артист вирішив позбавити себе хейту, який посипався на його адресу через перевзування. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році Доманський потрапив у гучний проросійський скандал через концерт до дев'ятого травня. Тоді Андрій був ведучим шоу. Мало того, вже після анексії Криму та початку війни на Донбасі концерт був повністю побудований на пропагандистських кремлівських наративах, а Доманський ще й відзначився висловлюванням про українських фашистів.
И сегодня мы не можем позволить, чтобы улицы наших городов называли именами фашистских преступников, а их портреты безнаказанно проносили в факельных шествиях по нашей столице, где каждый метр полит кровью наших соотечественников.
Проросійський концерт викликав обурення у суспільстві. Сотні активістів після його трансляції зібралися біля будівлі телеканалу «Інтер» із вимогами позбавити канал ліцензії через антиукраїнську редакційну політику.
На улицах лилась кровь, и когда... Ну, было бы странно, если бы мы вот пели и плясали, и вели себя так, как будто бы ничего не происходит.
А через два роки, вже у дві тисячі двадцять першому, Доманський зібрався їхати до Білорусі, щоб вести там улюблений фестиваль Лукашенка «Слов'янський базар». Після суспільного резонансу він все ж відмовився від запрошення.
Как по поводу морального ущерба, выдающая звезда украинского телевидения?
Какой моральный ущерб?
Моральный ущерб, что тебя раздели и вот второй час держат в халате.
Так это не моральный ущерб, наоборот, рейтинги программы. Раздетый Доманский – это безусловный бонус.
Після повномасштабного вторгнення Доманський зненацька став патріотом. Зокрема, він записав звернення українською мовою, де хвалив волонтерів за їхню роботу. Про всяк випадок він навіть вимовляв слова «полуниця» та «паляниця», щоб, напевно, закріпити за собою статус українця.
Я знаю дивовижних людей. Про них обов'язково знімуть кіно, тому що вони сильніші за Халка.
Тому що заліза в них більше, ніж у Айронмена. Тому що волонтер Україна крутіший за Капітана Америку. Наші волонтери, якщо потрібно, дістануть паляницю з полуниці, навіть Москву із дна моря. Добрі янголи, які дарують надію. Це наші волонтери. Неважливо, ким ви були в минулому до війни. Важливо, що ваша праця, хлопці, дає впевненість у нашому житті в майбутньому. Дякую вам за те, що ви є.
Проте коментатори у щирість перевзутого патріота не повірили. На його сторінці вони писали, що не забули про російських висловів зірки. Очевидно, критика Доманському набридла, тому він видалив усі свої профілі в соцмережах. Його сторінки, як і раніше, залишаються недоступними і зараз. Український ведучий Слава Дьомін розповів, що Андрій Доманський виїхав з України після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Але незважаючи на те, що він просував російські наративи на нашому телебаченні, він переїхав не в Росію, а в одну із країн Балтії – Естонії, Латвії або Литві.
Я навіть написав Андрію з пропозицією зробити з ним інтерв'ю Слава Плюс, але він прочитав повідомлення і не відповів. Але наші спільні знайомі мені розповіли, що за їхніми даними Андрій вже давно виїхав з країни.
Дьомін зазначив, що телеведучий Доманський зник з інформаційного простору і жодної інформації про нього ніде немає. Однак спільні знайомі повідомили, що Доманський виїхав, оскільки з його телевізійним минулим в Україні йому робити нічого.
Зараз Андрію сорок дев'ять, і як складеться його телевізійна кар'єра, покаже час.
Проте, на відміну від Кадєміна, Доманський покинув Україну офіційно завдяки статусу багатодітного батька. Як відомо, він виховує п'ятьох дітей, трьом з яких ще не виповнилося вісімнадцять років.
Навыки у меня все есть, поэтому если что-то случится с основной сферой деятельности, я не пропаду, как усатый нянь. Я найду себе работу.
А чи пам'ятаєте ви цих ведучих? І що про їх публічну діяльність думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.